27-28 липня у день тисячоліття упокоєння рівноапостольного великого князя Київського Володимира Українська церква відзначатиме річницю хрещення Київської Руси України. З цієї нагоди у Володимирському патріаршому кафедральному соборі в Києві відбудуться урочисті богослужіння, а також хресний хід вулицями Києва.
Чисте святкування, тому що цього року до Хрещення Руси України ми святкуємо величну дату 1000 років від дня смерті рівноапостольного князя Володимира. Тому буде величне святкування, божественна літургія, хресний хід, яку очолив Святійший патріарх Філарет від Патріаршого собору Володимирського до пам'ятника князя Володимира, набережна, де стоїть пам'ятник, там буде відслужений молебен за мир і спокій в нашій державі, за Україну нашу.
Аби відзначити цю величну дату, до Києва приїде духовенство, єпископат і миряни зі всієї України. До участі у спільній молитві запрошують і мешканців Тернопільщини.
Запрошуємо всіх взяти цю участь у цій великій відпуску, цій прощі, яка відбудеться в Києві 28 числа. Святкування ще почнеться 27 числа з всеночної вечері, а зранку о 10 годині буде відбуватися Божественна свята архієрейська літургія, яку очолить Святійший патріарх Філарет.
З Тернополя до Києва Тернопільська єпархія Української православної церкви Київського патріархату організовує автобуси. Щоб долучитися до поїздки, кожен охочий може звернутися в церкву до священників і попередньо записатися.